Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного на сьогоднішнє засідання Сенату. Будуть зауваження до порядку денного? Прошу його затвердити. Кворум для проведення сьогоднішнього засідання є. На засіданні присутні усі судді, які входять на сьогоднішній день до складу Сенату. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи 329 за конституційною скаргою Падєріна Володимира Олександровича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту 5 частини 1 статті 46 Закону України «Про вищу освіту». Перший Сенат Конституційного суду ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Володимир Падєрін, представник суб'єкта права на конституційну скаргу Микита Євстіфеєв, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу Конституційного Суду України надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та проханням розглянути справу за їх відсутності. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую, сідайте, будь ласка. Шановні судді, до початку засідання ніхто не інформував про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів у цій справі щодо суддів. На цей час у вас будуть самовідводи чи ні? Немає. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко, суддя-доповідач у цій справі Оксана Грищук. Шановні судді, обговорюємо питання щодо можливості розгляду цієї справи у формі письмового провадження за відсутності учасників конституційного провадження. Оксана Вікторовна, яка ваша думка? Можемо розглянути. Шановні судді, у вас інші пропозиції будуть з цього приводу? Немає. Прошу. Є? Філюк. Петро Тодосович, будь ласка.
Шановні колеги, я би хотів, щоб це були засідання Конституційного суду України. Я би хотів. Ми це питання обговорювали ще на минулому засіданні, коли виникало питання відкриття на відкриття. Я говорив, нас запустили в процес. І я не розумію, чому не з'явився Падєрін і особа, яка його представляє. Може статися таке із практики, що один не знає, що подана заява, другий не знає, що є засідання. Знаєте, відома особа подала в інтересах Падєріна. Мене будуть питання, може в нього відпала необхідність взагалі предмету цього розгляду. Нас запустили в процес, а ми ведемося. Тому я пропоную, я розумію там ще представника Верховної Ради, розуміючи значимість цієї справи, представника президента в Конституційному суді, а учасників, кому це болить дуже, і ми за це переживаємо, я би хотів, щоб вони були. У мене питання до них будуть. Дякую за увагу.
Шановний Петро Тодосович, у письмовому провадженні ми не можемо їм задати питання.
Можемо, нема гріха.
Не можемо, не можемо.
Можемо.
Не передбачає процедура розгляду.
Гріха нема, не буде явне порушення.
Інакше оце ж є.
Одне питання можна.
Ну, ми ж не будемо сперечатися, в цьому є гріх.
Ну просто я так сказав свою думку.
Якщо Домбровський не з'явився, Дирдін не з'явився, бо вони не прийшли, ми без їх розглядаємо, а іншим задали хоч яке-небудь питання, ми їх поставили в нерівне становище. Але то таке діло. Шановні судді, Петро Тодосович пропонує, ви пропонуєте відкласти розгляд справи?
Відкласти і одного, і другого повторно викликати, а потім, залежно від того їхньої поведінки, і це буде впливати на майбутнє вирішення справи по суті.
Добре.
Якщо
Шановні судді, хто за те, щоб відкласти розгляд справи Раз, два. Два.
Ну, дивіться, якщо суддя-доповідач, ми ж схиляємося до думки завжди судді-доповідача, вона вважає, що слід відкласти. Після
Вона ж нічого не сказала.
Вона сказала слухати спочатку.
Ні, але під час голосування вона сказала, що вийшла в позицію, підняла руку, щоб відкласти. Я з цих міркувань кажу.
Ні, ну будь ласка,
Дозвольте.
Будь ласка, Оксана Вікторівна. Будь ласка, Оксана Вікторівна.
Ви знаєте, я дякую за надане слово. Я просто почула аргументи Петра Тодосьовича, які переконали мене в тому, що дійсно нема куди поспішати, і тому проголосувала в такий спосіб, як проголосувала. Дійсно, я би хотіла побачити Євстіфєєва. Він так це блискуче аргументував. Я би хотіла побачити самого скаржника. Можливо, дивлячись на них, я поміняю свою позицію з якихось питань. Так, і я поміняла свою точку зору.
О, це інша справа. Да.
Я це мав на увазі. Ну, просто ми трошки не дали можливість більш висловити.
Так, якщо це мали на увазі, то треба було призначити усну форму розгляду і бачили б. Але таке діло, це справа така. Шановні судді, зважаючи на позицію судді-доповідача, переголосуємо це питання чи ні?
Звичайно, я думаю, да, думаю, да.
Пересуємо. Хто за те, щоб відкласти розгляд справи, прошу проголосувати.
Так.
Рішення прийнято. Три чоловіки за. У цій справі оголошується перерва. Не оголошується, а
Що, три достатньо?
4, 4.
Чотири. Чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири. Чотири проти трьох. Достатньо? Достатньо. Спасибо. Відкрита частина пленарного засідання оголошується завершеною.
Прошу встати. Суд іде.